З порваних папірців я вирішила зробити масу для ліпки. Я додала води, збила блендером, додала шпаклівку, вимісила гарненько, додала клей пе ве а. І тут я зрозуміла, що я не віджала е, взбиту блендером масу. Вона дуже рідка зараз. Я вирішила не здаватись, почала додавати ще більше шпаклівки для загущення. Тут я хизую, що я хочу обмазати. Ну, починаю обмазувати стаканчик і бачу, що він дуже-дуже рідкий. Не подобається мені. Думала, що вийду з ситуації, додавши декілька серветок для загущення, але воно не дуже допомогло. Врешті-решт я, я беру стаканчик і обмазую. Експеримент, наскільки він довго буде сохнути, чи взагалі вийде з такою масою робити. Мені приходить в голову ідея просто залишити на декілька годин цю масу, щоб вона затверділа сама. Пройшло декілька годин, я повертаюсь до маси. Вона дійсно загустіла, чому я дуже зраділа. Беру свою майбутню вазочку, перевіряю, чи дійсно вона ліпиться, тримає форму, і починаю обліплювати баночку. Врешті-решт, мені не подобається, що вийшло. Я знімаю це все, мию баночку і в окремій ємкості вирішую додати ще шпаклівки і замісити ще густішу масу. Знову ж перевіряю, витираю баночку і починаю знову обліплювати. Водичкою рівняю всі нерівності, тріщинки. Ось ви можете побачити, що вийшло в мене. А те, що залишилось, я спустилась в підвал і зашпаклювала кусочок стіни. Далі буде!